На огляді органайзер з кришкою для зберігання речей в білому кольорі. Короб приходить в складеному вигляді та займає мінімум місця під час транспортування. Зібрати його дуже просто та легко. Достатньо розправити бокові стінки коробочки та встановити картонне денце. Його ми обшили спанбондом, щоб навіть порожній органайзер мав привабливий вигляд. І ось так зібраний органайзер стильно виглядає та гарно тримає форму. Розмір органайзера 30, 30 та висота 20 см. Універсальний дизайн та ідеальне рішення для будь-якого простору. Виконан органайзер з щільного картону, що тримає форму, та щільний спанбонд, міцна тканина, яка пропускає повітря та захищає від неприємних запахів. Кришка щільно закривається та надійно захищає вміст від пилу. Оптимальні розміри органайзера дозволяють зберігати будь-що від одягу та домашнього текстилю до документів чи іграшок. В даному випадку ми склали сюди необ'ємні пледи. Все охайно, все видно, що тут знаходиться. Кришка надійно захищає вміст від пилу та створює затишок у нашій оселі. Він чудово впишеться в будь-який інтер'єр та допоможе зберігати речі зручно та стильно.